Друзі, у нас знову свіже авто з Німеччини. РЕНО СЦЕНІК. Щойно з Німеччини 2006 чистого року, з 2007 експлуатація. В дуже гарному кольорі. Морська волна, така хвиля. Дуже гарний колір. Авто в хорошому стані. Все працює, без рижиків, без вмятин. Оцинкований кузов. От. Замінене зчеплення, комплект зчеплення нове з вижимним підшипником. От, на хорошій комплектації. Лінзована оптика, фаркоп. Дивимося. Фаркоп. Дивимося салон. Електрозеркала, 4 склопідйомники, сидіння, шкіряне кермо. Дивимося, все працює відмінно. Авто має шестиступінчасту механічну коробку передач, 6 скоростей, все працює відмінно. Кондиціонер працює. От, дивіться, потолочок у відмінному стані. Дивимося ззаду. Все хорошо. Оригінальні коврики, столики. Дивіться, стан сидінь, не порвато нічого. Дивимося ззаду. Дивіться, який автомобіль. 2006 чистого року. Запаска, домкрат, крючок. От, ключ, все є, дивіться, стан тут. Все чисте, гарне, ніде нічого немає такого поганого. От, всі арочки цілі, пороги цілі, двері цілі, все хорошо, гума хороша. От. Дивимося далі. Такі є ніші в дверцях. Дивіться. Такий автомобіль. 2006 рік. Шестиступінчата коробка передач. На кондиціонері, датчик дощу та світла. Друзі, зеркало обзору пасажирів заднього ряду. От. В бардачку всі документи, сервіс до 24-го року, напевно, всі сервіса, повністю авто обслуговувалося в Німеччині. Тому, друзі, хто шукає собі такого мінівена, недорогого, за хорошу ціну, робити нічого не потрібно. Дивіться, отака машинка. Буде в продажу, телефонуйте, пишіть. Будемо домовлятися. Авто варте вашої уваги. Всім дякую.